І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Сьогодні ми з вами пограємо в гру Dead by Daylight. І будемо грати в гру 2 проти 8. Тобто 2 мана проти 8 сурвів. Так. Так, я з собою беру те, що ви бачите. Тобто буду бігати. А тепер шукаємо людей. Людей нам швиденько знайшли. Все ж таки тут 8 сурвів. Тому знаходить дуже швидко. Ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш TELEGRAM-канал, друзі. Всі ссылочки ви зможете знайти під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо у вас є таке бажання і така можливість. Я вам буду за це дуже вдячний. Так, ну тепер чекаємо, коли розпочнеться завантаження, і потім пограємо, подивимося, як у нас пройде гра. Наскільки активні будуть сурви і наскільки імбові будуть мани. Так. Блудпойнтів у мене не так багато, як ви можете побачити. Тому треба трошечки більше. Так, все. Було прикольніше, якби вони показували всіх восьмих. А то вони тільки чотирьох показують, а всіх інших чомусь ні. Так, завантажується гра, друзі. І почнемо. Так, мапа Макмілан. Ну що, одразу біля нас генератор. Це чудово. Так, це Анічка. А, це Легіон. Анічка і Легіон. Насправді два важких мана.
Два важких мана. А! Як вам таке? Прикольно? Скажіть мені, як тікати від такого мана, як вона. Просто напишіть, будь ласка, свою думку, як тікати від мана. Як вона? Мені просто цікаво, якщо вона дістає тебе за кілометр. Ага. Піднімає все ж таки, так? Добре. Тільки почалася гра, а ми вже... Так, рятуйте. Ага, лікуйте, будь ласка. Так, давайте, може, знайдемо ліки. Важкі мани. Аня, яка дістає тебе за кілометр. Ну, так, кажу, за кілометр. Капець. Вони вже тут. Капець. Що це він хрюкає чи що? Так, почекайте. Повішала. Вона десь. Капець. Весело. Зрозуміло. А я не встигну вже. А я не встигну, не встигну. А, встиг. Правильне рішення. Дуже правильне рішення. Дуже правильне рішення не бігати за мною. Я також вважаю. Так, 4 генератори залишились, друзі.
Зараз я вилікуюсь і піду допомагати робити генератор, звичайно. О, привіт! <laughs> Як швидко, правда? Давай я тебе вилікую. Пішли. Ага, вони все утрьох. Вони там утрьох. Так, добре. Залишилось 3 генератори, друзі. 3. Так, а тут генератора немає. Тут працює. Тихо. А це що таке? Тихо. Так. Треба рятувати. Сюди йде. Капець. Не дав вилікувати. Капець. Фух, капець. Треба рятувати. Тихо. Пішли. Іду, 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 іду. Тримайся.
Ага. Так, дівчата. Там ще. А, таман. Так, тихо. Ага. Ага, за кимось він бігає. Так. Два генератори залишились, ніхто не робить. Це погано. Вона мене побачила. Ну так. Я лягаю, лягаю, лягаю. Гніда все ж мене наздогнала оця. Та робить генератори. Робить, робить, робить. Другий раз на гачку. Другий раз на гачку. Так, ну начебто хтось до мене біжить. Не дають робити генератори, бачите? Так, добре. Дякую. Лікуй, лікуй мене. Вони сюди йдуть. Ага, дякую. Дякую. Так, третій раз на гачок попадусь, я помру. Друзі. Якщо третій раз мене зловлять, це мені хана. Капець. Я ще біля генератора. Капець, він тут.
Це капець, вони вдвох тут. Мені пизда, мені пизда, вони вдвох, суки. Вони вдвох. Мені пизда. Мені хана. Мені хана. Мені хана. Ці гніди мене не залишать в спокою. Так, тікаємо, тікаємо. Так, дякую, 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 подруга. Вони за нами підуть зараз. Капець важко. Блін, він сюди йде. Той сюди йде. Блін, капець. Треба подалі від нього триматися. Капець. Так, начебто пішли. Друзі, мені не треба, не можна попадатись. Якщо я попадусь, мені хана. Мені треба чекати, коли тоді генератор останній зроблять, і відкривати двері. Я не можу ризикувати. Так, я небагато зробив в цій грі, але зробив, що міг. Там, до речі, зверху є сундук, можна відкрити його. А, ну так, його вже відкрили до мене. Тобто, вони не дають зробити генератори, вони кімперять генератори всі. Тихо. Вона до мене привела її! Уявляєте? Вона привела її до мене. Капець, вона просто привела її до мене. Ну, я розумію, що не спеціально, але по факту так воно є. Капець. Капець, ти подивись, що твориться. Блін, я не можу вийти, тому що вона мене може побачити зараз. Куди вона піде? Правильно, іди геть. Ого. Так, ну пішли тоді рятувати хоча б. А. Тут є генератор.
Капець. Блін, я не знаю, що робити. Стрьомно. Вони сюди йдуть. Я ж кажу, мені треба дуже обережно. Мені треба дуже обережно, тому що... Дуже обережно, тому що, друзі, якщо мене побачать, мені хана. Не можна ризикувати мені. Все, я зрозумів. Все там відкривають, добре. Чудово. Відкривай, відкривай. І що вона? Чому вона не відкриває? Та пішли. <laughs> Чому вона не відкривала? Ні, я розумію, але не будемо витрачати час. Ми зараз додивимось, чим закінчиться гра. Так, ці бігають. Поранені. Так. Тут лікуються. <laughs> Тікайте. <laughs> Все. Ну ось так, друзі. Втікли, а як ви можете побачити, втікли 6, тільки двоє загинули. А незважаючи на те, що мани були важкі, ну, нелегкі, тому що Анічка, що Легіон, вони нелегкі мани, ви знаєте. З ними дуже незручно і важко грати. Я грав дуже обережно. Але незважаючи на те, що я грав дуже обережно, я вважаю, що я непогано заробив, друзі. Дивіться, 33 тисячі, тобто я навіть не заробив менше, ніж, ну, там, бачите, менше всіх заробили, вон, можете подивитися.
Тому я вважаю, що непогано зіграли. Хотілося б зробити більше, але в наступному відео я спробую більше роботи, щоб <laughs> було. Все, дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе.